Фармадол. Забудь про головний біль.
Шлях до серця чоловіка, а точніше до серця диктатора, лежить через його шлунок. Цю тезу колись добре засвоїв Євген Пригожин і зі звичайного злочинця-підприємця перетворився в одного з найвпливовіших і найбагатших людей в Росії. Майбутній бізнесмен та керівник П В К «Вагнер» народився в Санкт-Петербурзі, де й розпочав свою першу діяльність в об'єднанні навколо себе правильних людей. Чи то місто зі статусом бандитського Петербурга, чи то вроджене, але вже вісімнадцять років Євген Пригожин отримує свою першу судимість за крадіжку. Але ще тоді радянський суд виявився гуманним до юнака. І, як показує найближче майбутнє, даремно. Уже через два роки, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, його засудили до дванадцяти років тюремного ув'язнення за шахрайство, розбій і сутенерство неповнолітніх. Утім, відсидів Пригожин тільки дев'ять років, після чого вийшов на свободу.
Він вийшов, почав засновувати різні напрямки бізнесу. Серед один із них – це, скажімо, ресторанний.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відкрив перший на той момент в Пітері елітний ресторан, який вже до кінця першого року своєї роботи приніс повноцінний мільйон доларів прибутку. Далі були й інші заклади, які користувались не меншою популярністю серед політичних еліт тогочасної Росії.
Обслуговування здійснювала його компанія, там кейтерингові, виїзні і так далі. І там делегації різні зустрічали, годували.
Серед них день народження Путіна і інавгурація Медведєва. Саме у цей період Пригожин і отримав прізвисько «кухар Путіна». Також на фоні успішного ресторанного бізнесу він почав створювати й інші напрямки.
Він е, займався і торговельними мережами, ну, і створив групу «Конкорд».
Компанія, яка неодноразово фігуруватиме в різноманітних скандалах, адже Пригожин через шлунок багатьох із його впливових клієнтів зумів відкрити для себе двері в державну казну.
Він е, зумів зайти в систему державних замовлень і став одним із головних, ледь не головним підрядником Міністерства оборони Росії. Його група компаній постачала досить багато всього. Так, мова йде там не про зброю, а там починаючи від е, якихось побутових речей, продуктів, там багато чого.
Це все дозволило кухарю Путіна стати одним з найбагатших людей в Росії. Але при цьому він довго залишався в тіні. На фоні умовних успіхів в розкраданні державних грошей, умінню робити це тихо та непомітно, Євген Пригожин отримує нове завдання – створити приватну військову компанію «Вагнер». Але питання – для чого країні з другою армією у світі приватна військова компанія?
Прикривати вагнерівцями можна російську військову присутність в різних місцях і регіонах. В разі чого Росія не має до цього жодного відношення, хоча вони виконують всі доручення російського військово-політичного керівництва.
І завдання ці стосуються нафти, золота та алмазів.
Відомо, що вони фіксувалися в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках на сході України, потім в Сирії вони були, брали участь, в Лівії вони так само були, в Центральній Африканській Республіці вони засвітилися, і в Венесуелі. Так, вони теж з'являлися для охорони президента Венесуели і для охорони там нафтовидобуваючих об'єктів.
По поводу э, присутствия их где-то там за границей. Но если, повторяю еще раз, они не нарушают российского закона, они вправе работать, продавливать свои бизнес-интересы в любой точке планеты.
Усе більша кількість грошей та відчуття певної сили та влади розбудили в Пригожині амбіції, і він почав виходити з тіні. Тому експерти припускають, що кухар Путіна може змінити фах.
Це якийсь урядовий рівень. Можливо, покерувати дійсно якимось блоком, якимось міністерством.
Або є припущення, що він навіть хоче стати королем Донбасу, де нині воюють найманці його П В К. Сам Пригожин продовжує поповнювати своє приватне військо і набирає людей з тюрем. А ще активно критикує чинного міністра оборони Р Ф Шойгу. Якими будуть інструменти та рецепти успіху кухара Путіна далі, ми можемо лише припускати. І сподіватися, що скоро і сам Пригожин, і його найманці опиняться на лаві підсудних у Гаазі.